Оскільки сьогодні свято любові, хочемо згадати і про благодійність, адже саме вона дарує тепло та любов людям, які на неї чекають.
Такий захід організували у будиночку, де живуть наймімімішніші єноти та інші тварини. І як ви вже здогадалися, мова йде про садибу єнота.
А що цікавого було там, дивіться далі у сюжеті.
У місці, де живуть єноти, для дітей Бродівської, Буської, Кересненської територіальних громад представники іноземної організації безкоштовно роздавали піцу для дітей. Подія мала місце нещодавно у садибі єнота.
Сьогодні до нас завітали благодійна організація, волонтери з команди She Wants Trust. Це є група волонтерів, які їздять багато по Україні від початку війни і готують і пригощають дітей, людей смачною їхньою піцею.
Варто зазначити, що працівники садиби єнота також активно проводять щоразу цікаві майстер-класи та екскурсії і харчують внутрішньо переміщених дітей безкоштовно. Тому будь-яка спонсорська допомога не завадить тим, хто дарує частинку добра, і дуже дякують волонтерам, які у цей день завітали пригостити дітей піцею.
На наше запрошення вони відгукнулися, вивчили нашу сторіночку, знають, що ми працюємо з великою кількістю дітей і завітали сьогодні до нас. На жаль, через погодні умови сьогодні дуже засніжило і все рівно все відбулося, але багато діток не змогли приїхати з навколишніх сіл, так як з транспортом проблеми.
Позитивно відгукнулася про проведення заходу і бродівчанка та керівник проєкту «Корпоративне наставництво» Альона Хміляр, яка прибула разом із дітьми на екскурсію та гостини.
Приїхали сюди в садибу єнота подивитись на тваринок. Ну і відповідно Таня нас запросила на благодійну піцу. Ми з проєктом «Корпоративне наставництво», так як ми любимо відвідувати різні локації і дізнаватися історії успіху різноманітних людей, то ми з радістю прийняли запрошення поласувати цією класною піцею, відвідати цю суперову локацію. Всім дуже дякуємо. Нам дуже сподобалося, таки трохи екстремальна погода, але це запам'ятається надовго.
Сама організація She Wants Trust вже рік працює в Україні і безкоштовно роздає піцу в усіх куточках нашої держави.
В тому числі приїжджаємо вже неодноразово до Бродів. І, відповідно, ми відгукнулися, тому що була цікава ідея залучити дітей до цієї такої цікавої такої події. Ну і також ми долучилися з нашою піцею.
Цього разу дітей пригощали піцею, яку виготовили у Німеччині, а зі свого боку працівники закладу «Садиба єнота» пригостили присутніх смачною картоплею фрі. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».